Вітаю усіх! Сьогодні у нас новинка відносна, оскільки вже добре себе зарекомендувала на ринку. І це не просто чергова відмінна лінза від A M S, це топовий представник лінійки Ultimate, яка, нагадую, сама собою є преміальною. Отже, розбираємось, чим нас зібралась здивувати лінза A M S U десять Ultimate.
Вже звична нам коробка, строгий перехід від сірого до чорного, без яскравих, незграбних написів і картинок. Вірна ознака того, що бренд збирається привертати до себе увагу, аж ніяк не упаковкою. А ось скромний напис Aozoom у правому верхньому кутку говорить багато про що.
Якщо ви не дивилися наші попередні огляди, то нагадую, Aozoom є лідируючим виробником та розробником світлодіодних лінз у світі.
А ексклюзивним дистриб'ютором Aozoom в Україні є компанія «Автопульс Схід», якій і належить торгова марка A M S. Виглядає плутано, але насправді все просто. Перед нами плід співпраці нашого українського бренду A M S і всесвітньо відомого виробника лінз компанії Aozoom. Відчуваєте рівень інженерії. У коробці ми бачимо лінзи та інструкцію, як їх застосовувати. Турбота установника, а ось що точно потрібно зберегти покупцеві – це гарантійний талон. Між іншим, діючий цілих два роки і покриває навіть трудовитрати установника. Де ви знайдете такі умови? Загалом не забувайте заповнювати цей талон.
Найімовірніше не знадобиться, але всім так спокійніше.
Тридюймова лінза з двома чіпами і двома відбивачами призначена для встановлення в лінзовану оптику стандарту Hella три. На перший погляд складно відрізнити від іншої новинки з лінійки Ultimate, яку ми нещодавно з вами оглядали. A M S Ultimate U три, вбудований в корпус драйвер термоконтролю, активна система охолодження з радіатором і семилопасним вентилятором. Система термоконтролю, що не дозволяє перегріватись діодам, всі найоптимальніші сучасні рішення тут присутні. І навіть відносно компактний розмір вдалося зберегти. Лінзи мають довжину сто п'ятдесят міліметрів.
Та в чому ж відмінності?
Потужність шістдесят три вати для ближнього світла і цілих вісімдесят для дальнього. Ці лінзи мають показники сили світла, як у початкових моделей лазерних фар. Причому забезпечують не тільки щільне дальнє світло, а й щільне, рівномірне і дуже широке ближнє. Це заслуга наявності двох чіпів, кожен з яких працює зі своїм відбивачем і дозволяє не розсіювати світловий потік на всю ширину шляху, а одному чіпу сконцентрувати його на узбіччі та найближчих межах видимості, а другому посилити дистанцію та щільність дальнього світла.
А оскільки чіпи у нас особливо потужні, то і ефект, і якість дійсно вражає.
До речі, тут є важливий момент. Така потужність і сила світла, можливо, комусь можуть здатися надмірними. Для таких клієнтів передбачена Можливість окремого підключення другого чіпа. Для цього є п'ятий провід. Зазвичай їх чотири. В результаті в режимі ближнього світла працює лише основний чіп, а в режимі дальнього не лише відкривається шторка, а й підключається другий чіп.
А тепер давайте оцінимо роботу лінз на власні очі.
Зверніть увагу на те, як широко і яскраво освітлене узбіччя, і який при цьому потужний потік дальнього світла. Також подивіться, наскільки чітка, строга лінія світлової межі. На мій погляд, робота дійсно вражає.
Бачимо, що не дарма ці лінзи топ, і без того топовій лінійці Ultimate. Якщо вам це відео сподобалось, натискайте лайк під цим відео, не забувайте підписуватись на наш канал та писати свої думки про ось ці лінзи в коментарях під цим відео. А з вами був Юра, і на сьогодні це все.